З нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги у Черкасах вітали працівників обласного центру екстренки. Максим Польгун почав працювати у екстреній медичній допомозі із початку повномасштабного вторгнення. Каже, любить надавати допомогу людям у важких умовах.
Приємно те, що ти працюєш, стараєшся, і ці якби зусилля твої відмічаються. Це дуже приємно і мотивує працювати далі, підтримувати планку, тримати рівень професіоналізму.
Лікар невідкладних станів Альона Самойлова у цій галузі сьомий рік. Її надихають працювати врятовані життя, адже допомога людям дає сили рухатися далі.
Емоції не передати словами, тому що ти бачиш результат своїх, своїх зусиль, і ну, це просто немає слів виразити ці всі емоції.
Фельдшер невідкладних станів зі Сміли Наталія Кисіль на станції працює двадцять п'ять років.
Якщо ти раз попробував те відчуття, коли ти, твоя дія є для врятування життя, ти звідтіля вже не підеш. От так і в мене. От, ну, не можу я без екстренки, працюю і буду працювати. І якби мені випала нагода ще раз вибрати якусь іншу професію, то це, звичайно, була б лише медицина невідкладних станів. Це моє.
Директор центру М Е Д Ігор Фезун розповів, що цьогоріч в історії України вдруге святкується День працівника екстреної медичної допомоги.
Сьогодні було нагородження цілого ряду працівників нагородами і обласних, і міських органів місцевого самоврядування з дня нагоди свята.
Лише за минулий рік диспетчери прийняли двісті сорок три тисячі заявок на виклики, каже начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Медикам екстренки довелось боротися із наслідками російських атак.
Ви гордість Черкащини. І ви знаєте, що для України, як для демократичної країни, європейської країни, саме цінне – це люди. Саме ви є тою командою, яка на першій лінії працює задля людей, яка саме перша рятує життя, надає саму першу необхідну допомогу, від якої все залежить. Тому я щиро від усіх громад, від кожного черкащанина дякую вашій потужній команді.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.